Молитви, які використовуються для захисту від нечистого духа та духовного зміцнення. Псалом 90-91 «Живий у допомозі». Цей псалом здавна відомий як один із найпотужніших молитовних текстів проти злих сил. Він використовується як оберіг у важкі часи та в духовній боротьбі. Хто живе під покровом Всевишнього, той під тінню Всемогутнього спочиватиме. Каже до Господа: Ти – пристановище моє і захист мій, Бог мій, на нього надіюся. Він визволить тебе з тенет птахолова, від моровиці згубної. Перами своїми він тебе вкриє, і під крильми його захистишся. Щит і броня – істина його. Як використовувати? Читається щодня для захисту від нечистих духів. Може використовуватись у часи спокус, нападів тривоги або страху. Особливо корисно читати перед сном для спокійного відпочинку. Псалом 26, 27. Господь – світло моє, допомагає подолати страх, зміцнити віру і впевненість у Божій допомозі. Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятися? Господь – твердиня життя мого, кого мені страшитися? Коли насунуть на мене лиходії, щоб пожерти тіло моє, то вони, мої гнобителі і вороги, спіткнуться й упадуть. Як використовувати? Читати у часи страху, зневіри, сумнівів. Особливо корисно у момент духовної боротьби. Добре підходить для молитовного роздумування. Євангеліє від Луки 10, 17, 19. Христова влада над злом. Ісус дав учням владу перемагати нечистих духів. 70 повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам у ім'я Твоє. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що як блискавка спав із неба. Ось даю вам владу наступати на змій і скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам. Як використовувати, повторювати ці слова у молитві, коли відчуваєш духовний тиск або страх, усвідомлювати, що Христос уже переміг темряву, і в ньому наша сила. Молитва від нечистого духа – це сильна молитва, яку можна читати при будь-яких духовних утисках, під час тривоги або поганого самопочуття. Господи, всемогутній Боже, Ти – світло для тих, хто у темряві. Ти – Спаситель для тих, кого мучить зло. Захисти мене від бісівських нападів, зруйнуй підступи ворога, очисти душу мою від усякої скверни. В ім'я Ісуса Христа наказую всякому нечистому духові, що турбує мене, покинути мене і ніколи не повертатися. Силою чесного і животворчого Хреста.
Молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих Божих, захисти, Господи, мене. Амінь. Як використовувати? Читати вранці або ввечері для духовного захисту, повторювати в моменти випробувань або нападів тривоги, супроводжувати молитву осіненням себе хресним знаменням. Молитва до Архангела Михаїла. Святий Архангел Михаїл, головний борець проти темних сил. Святий Архангеле Михаїле, князю небесних сил, захиснику людей від підступів диявольських, будь мені охоронцем у боротьбі з ворогом душі моєї. Зміцни мене у вірі, допоможи подолати страхи і спокуси, захисти мене мечем своїм від усіх злих намірів диявола. Нехай сила Господа буде зі мною. Амінь. Як використовувати? Особливо потужна в моменти боротьби з духовними спокусами. Читається при поганих снах, тривозі, відчутті негативного впливу. Читання молитви «Отче наш». Найсильніша молитва, дана нам самим Ісусом, містить слова, які захищають від зла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Як використовувати? Читати щодня, вранці та ввечері, використовувати при будь-яких труднощах і духовних випробуваннях, осінення хрестом і окроплення святою водою. Знак Хреста – один із найсильніших засобів боротьби з нечистими силами. Свята вода, освячена вода використовується для окроплення дому, особливо куточків кімнат і входу. Як використовувати? Кропити святою водою свій дім, особливо після важких подій або при відчутті негативної енергії. Перед виходом з дому осіняти себе хрестом зі словами «В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». Висновок. Якщо відчуваєте будь-який духовний тиск, занепокоєння або страх, звертайтеся до Бога в молитві, читайте Святе Письмо, робіть знак Хреста, користуйтеся святою водою і живіть за Божими заповідями. Головне – пам'ятати, що зло не має влади над тими, хто уповає на Бога.